Уявіть себе на краю прірви. Перед вами мрія, бізнес, книга, нова кар'єра. Але страх шепоче: ти не впораєшся. Що роблять у такі моменти Опра Вінфрі, Ілон Маск чи Малала Юсафзай? Вони знаходять у собі силу, вірять і діють. Наполеон Гілл, автор легендарних праць про успіх, розкриває п'ять принципів, які допоможуть і вам подолати сумніви, відкрити внутрішню силу і досягти того, про що ви мрієте. Ці ідеї не просто слова, а дороговказ до життя, яке ви заслуговуєте. Готові зробити перший крок? Тоді слухайте уважно. Ці принципи можуть змінити все. Давайте разом відкриємо ваше інше «я» і почнемо шлях до перемоги. Принцип один. Віра як шосте чуття. Гілл називає віру шостим чуттям, силою, що виходить за межі логіки і з'єднує вас із безмежним розумом, джерелом усіх можливостей. Це не просто надія чи мрія, а активна енергія, яка спрямовує ваші думки, дії та підсвідомість до мети. Уявіть компас у бурхливому морі. Коли логіка безсила, віра вказує шлях. Автор переконаний, якщо ви вірите в мрію так, ніби вона вже здійснилася, вона стане реальністю. Але віра без дії – лише тінь. Погляньте на Опру Вінфрі. Народжена в бідності, зазнавши насильства, вона не мала жодних підстав вірити в успіх. Але її непохитна віра в те, що вона може стати голосом для мільйонів, привела до створення медіа-імперії. Опра казала: «Я завжди знала, що досягну величі, навіть без доказів». Чи Ілона Маска, який ризикував усім, вірячи, що SpaceX зробить космос доступним. Експерти вважали це божевіллям, але його шосте чуття привело до запуску Falcon Heavy. Джей Кей Роулінг, бідна й у депресії, вірила, що Гаррі Поттер змінить світ. Її віра перемогла відмови видавництв. Як розвинути таку віру? Перше. Виберіть одну мету, яка запалює вас. Запишіть її. Я хочу запустити бізнес, чи я напишу книгу. Перечитуйте щодня. Друге. Візуалізуйте успіх. Закрийте очі й уявіть, як ви досягли мети. Як виглядає ваш день? Хто поруч? Третє. Замініть сумніви переконаннями. Замість «це неможливо» думайте «я знайду шлях». Запишіть ці думки і повторюйте. Чотири. Дійте щодня. Маленький крок, сторінка тексту, дзвінок партнеру зміцнює віру. П'яте. Читайте історії успіху. Опра, Маск, Роулінг. Їхня віра надихає.
Шосте. Знайдіть однодумців. Створіть групу, де вас підтримують. Сьоме. Дякуйте за можливості. Щовечора записуйте три речі, які наближають вас до мети. Починайте день із п'ятихвилинної візуалізації. Уявіть свій успіх. Щотижня читайте одну історію успіху. Щомісяця зустрічайтеся з тими, хто вірить у вас. Що, якби ваша віра – це ключ до всього, про що ви мрієте? Зробіть перший крок сьогодні. Принцип другий. Закон компенсації та цінність невдач. Гілл стверджує: кожна поразка ховає зерно майбутнього успіху. Це закон компенсації, описаний філософом Емерсоном. За кожну втрату життя дає щось нове, за кожне страждання й винагороду. Автор закликає: не бійтеся падінь, вони готують вас до великих звершень. Уявіть садівника. Буря ламає дерево, але на його місці виростає сильніше. Так і невдачі вчать, загартовують і відкривають нові двері. Стів Джобс, звільнений із Apple, міг би здатися переможеним. Але він створив Pixar, що змінив анімацію, і Next, що повернув його до Apple з новими ідеями. Волт Дісней втратив усе через банкрутство, але вигадав Міккі Мауса, який став легендою. Сара Блейклі отримувала відмови, але кожна вчила її вдосконалювати Spanx, зробивши її мільярдеркою. Як знайти це зерно? Перший. Аналізуйте невдачі. Запишіть три уроки, які вони принесли. Наприклад, я навчився планувати краще. Друге. Шукайте можливості. Втрата роботи може вести до власного бізнесу. Запишіть, які двері відкрилися. Третій. Змініть мислення. Думайте, це урок замість «я програв». Четверте. Дійте з новим досвідом. Створіть план, враховуючи помилки. П'яте. Читайте біографії, як от Діснея чи Джобса, щоб бачити цінність невдач. Шосте. Дякуйте за труднощі. Щовечора записуйте, як вони зробили вас сильнішими. Щовечора аналізуйте день, який урок принесла невдача. Щотижня плануйте одну дію з урахуванням досвіду. Уявіть, ваша остання поразка – це міст до перемоги. Який крок ви зробите завтра? Принцип три. Новий підхід до молитви та вдячності. Гілл пропонує молитися не лише в скруті, а щодня, дякуючи за те, що маєте. Вдячність – оце лінза, яка показує багатство, що ми ігноруємо. Здоров'я, свободу, уяву. Автор учить: не просіть більшого, а будьте гідними того, що є. Уявіть, ви тримаєте склянку води, але мрієте про океан. Вдячність учить цінувати цю склянку і знаходити шлях до океану. Гілл переконаний, вдячність приносить спокій і відкриває нові перспективи. Аріана Хаффінгтон, засновниця Huffington Post, щодня записує, за що вдячна, що допомагає їй долати стрес і будувати імперію.
Актор Дензел Вашингтон дякує за кожен день, що дає йому силу зніматися в шедеврах. Підприємець Гері Вайнерчук починає ранок із подяки за можливості, що заряджає його енергією для бізнесу. Як практикувати вдячність? Перше. Щовечора записуйте три речі, за які вдячні – від кави до близьких. Друге. Дякуйте подумки перед сном, уявляючи, як ці дари допомагають вам. Третє. Звертайтеся до природи чи вищої сили. Відчуйте зв'язок із світом. Четверте. Діліться вдячністю. Скажіть «дякую» другу чи колезі. П'яте. Читайте про вдячність, як от Хаффінгтон, щоб поглибити розуміння. Шосте. Медитуйте п'ять хвилин, уявляючи, як вдячність відкриває двері. Принцип чотири. Сила переконань і допомога іншим. Гілл стверджує, ваші переконання формують реальність. Вірите, що досягнете мети? Ваш розум знайде шлях. Але сумніви – це кайдани. Автор закликає замінити «я не здатен» на «я зроблю це». Уявіть, ви малюєте картину свого життя. Кожен мазок залежить від ваших думок. Та справжня магія стається, коли ви допомагаєте іншим. Гілл каже, підтримка тих, хто в біді, відкриває двері до вашого успіху. Простягніть руку, і світ відповість. Тоні Робінс змінив мислення, повіривши, що може надихати мільйони. Його фонд годує нужденних, а це повертається лояльністю аудиторії. Білл Гейтс повірив, що технології змінять світ, і його фонд рятує життя, відкриваючи нові можливості. Малала Юсафзай вірила в освіту і дала голос дівчатам, ставши символом змін. Як це застосувати? Перше. Визначте обмежуючі переконання. Запишіть, що стримує вас, і замініть їх. Друге. Повторюйте афірмації. Я змінюю світ щоранку вголос. Третє. Дійте. Зробіть крок до мети, щоб зміцнити віру. Четверте. Допомагайте. Виділіть годину на тиждень для волонтерства чи підтримки. П'ята. Приєднуйтесь до спільноти, яка цінує альтруїзм, як от благодійні групи. Шосте. Дякуйте за шанс допомагати. Записуйте, як це збагачує вас. Починайте день із афірмації. Щотижня плануйте одну дію на благо інших. Щомісяця беріть участь у благодійності. Хто отримує вашу підтримку сьогодні? Яке переконання ви зміните? Принцип п'ять. Природні закони як джерело віри. Гілл закликає вчитися в природи. Зірки сяють щоночі, пори року змінюються, сонце зігріває землю. Цей вічний ритм нагадує – страх – лише ілюзія, створена розумом. Автор пропонує замінити тривогу вірою, довіряючи природному порядку. Уявіть ліс. Дерева ростуть повільно, але невпинно. Так і ваші зусилля принесуть плоди, якщо ви довіритеся ритму життя.
Рей Крок вірив у послідовність, як у природі, і створив Макдональдс. Анна Вінтур черпає спокій у садах, керуючи Vogue. Ілон Маск довіряє законам фізики, будуючи SpaceX. Їхня віра в порядок дала їм силу долати хаос. Як це застосувати? Перше. Спостерігайте за природою. Запишіть три її уроки щотижня. Другий. Замініть страх вірою. Я знайду шлях, як природа, замість «я боюся». Третє. Створіть ритм. Дійте регулярно, як пори року. Четверте. Будьте терплячими, робіть один крок щодня, довіряючи результату. П'яте. Читайте про природу чи космос, щоб зміцнити віру в порядок. Шосте. Дякуйте природі, записуйте одну річ, що надихає вас. Вийдіть на прогулянку щотижня, відчуваючи ритм природи. Медитуйте п'ять хвилин, уявляючи себе частиною цього порядку. Читайте про космос раз на місяць. Що надихає вас у природі? Як ви використаєте її силу? Ці п'ять принципів – віра, цінність невдач, вдячність, переконання, довіра до природи – це ваш ключ до життя, про яке ви мрієте. Гілл закликає: відкрийте своє інше «я», повірте в себе і дійте. Уявіть себе через рік. Ви досягли мети, допомогли іншим, відчули гармонію з природою. Що зупиняє вас почати? Страх? Він – лише ілюзія. Сьогодні ввечері візьміть аркуш, запишіть одну мету, одну річ, за яку вдячні, і одну дію на завтра. Ваш шлях до успіху починається тут. Світ чекає вашої сили. Дійте. Але це ще не все. Давайте піднімемо принципи Гілла на новий рівень і дізнаємося, як зробити їх частиною вашого життя щодня. Уявіть, ви стоїте на вершині пагорба. Позаду – шлях, який ви вже пройшли. Попереду безмеж, безмежні горизонти. П'ять принципів Наполеона Гілла: віра, цінність невдач, вдячність, переконання, довіра до природи – дали вам компас. Але як зробити ці ідеї частиною вашого життя? Як перетворити їх із теорії на щоденну силу, яка веде до успіху? Гілл, автор філософії досягнень, вірив: справжня зміна починається, коли ви берете ідеї і живете ними. Давайте піднімемося на наступний рівень і дізнаємося, як втілити його принципи в реальність, щоб ваші мрії стали не просто можливими, а неминучими. Перше поглиблення віри. Створення візійної дошки Гілл називав віру шостим чуттям. Але як зробити її міцнішою в хаосі буднів? Автор радив не лише візуалізувати мету, а й оточувати себе нагадуваннями про неї.
Сучасний спосіб – це візійна дошка. Фізична чи цифрова колекція образів, цитат і символів вашої мрії. Уявіть на дошку фото будинку, який ви хочете, цитата «Я досягаю величі», картинка ракети, що символізує ваш прорив. Кожен погляд на неї зміцнює віру. Погляньте на Серену Вільямс, тенісистку, яка виграла двадцять три турніри Великого Шолома. Вона з дитинства уявляла себе чемпіонкою, наклеюючи на стіну зображення тенісисток і трофеїв. Її віра, підкріплена цими образами, допомогла їй долати травми і критику. Чи Сатью Наделлу, сі і о Microsoft, який уявляв, як технології об'єднують людей, і створив дошку з ідеями хмарних сервісів, що зробили його лідером індустрії. Як створити свою дошку? Візьміть аркуш або програму, як Pinterest. Зберіть п'ять-десять зображень, що відображають вашу мету – дім, подорож, бізнес. Додайте цитату, яка надихає, наприклад, слова Гілла. «Вірте, і жодна мета не буде недосяжною». Розмістіть дошку там, де бачите її щодня. Щотижня додавайте один новий елемент, щоб віра зростала. Уявіть, кожен погляд на дошку – це з'є-, це заряд енергії для вашого шостого чуття. Який образ ви додасте першим? Друге переосмислення невдач. Практика уроки минулого. Гілл учив, що невдачі – це зерна успіху, але як не загрузнути в розчаруванні? Автор радив бачити в кожній поразці історію, яка веде до перемоги. Сучасна практика – це уроки минулого. Щомісячний ритуал, де ви переглядаєте свої невдачі і перетворюєте їх на план дій. Уявіть, ви сідаєте з чашкою кави, відкриваєте щоденник і пишете: що я втратив, що здобув, як це зробить мене сильнішим? Нельсон Мандела, ув'язнений на двадцять сім років, міг би зламатися. Але він сприймав кожну відмову як урок, що готує його до лідерства. Його наполегливість привела до скасування апартеїду й президентства. Чи Кріс Гарднер, чию історію показує фільм «У гонитві за щастям». Бездомний і без грошей, він аналізував кожну невдачу, питаючи: що я можу зробити інакше? Це привело його до кар'єри мільйонера. Спробуйте, раз на місяць виділяйте тридцять хвилин. Запишіть одну невдачу за цей час. Розбийте її на три частини. Що сталося, чому і як це допоможе в майбутньому. Наприклад, я провалив презентацію, не підготувався, тепер я репетируватиму.
Створіть план із однією дією, щоб виправити помилку. Поділіться цією практикою з другом, це додасть відповідальності. Яка невдача стане вашим уроком цього місяця? Третя вдячність у дії. Ланцюжок добра. Гілл закликав дякувати щодня, але як зробити вдячність частиною світу? Автор вірив, що вдячність множиться, коли ви ділитеся нею. Сучасна ідея з ланцюжок добра. Щотижня робіть один маленький вчинок, який передає вдячність іншому. Уявіть, ви пишете листа колезі, дякуючи за підтримку, або купуєте каву незнайомцю. Ці дії не лише зміцнюють ваш спокій, а й створюють ефект хвилі. П'ятий. Природний ритм. Цикл зростання. Гілл закликав довіряти природним законам, але як синхронізуватися з їхнім ритмом? Автор вірив, що, як пори року, наше життя має цикли – посів, ріст, урожай, відпочинок. Сучасна практика – це цикл зростання. Планування дій у ритмі дев'яносто днів, що відображає природний порядок. Уявіть, ви садите ідею, доглядаєте її і збираєте плоди, як фермер. Джек Дорсі, засновник Twitter, планує проекти дев'яностоденними циклами, що дозволяє йому залишатися продуктивним. Серена Вільямс готувалася до турнірів, розбиваючи тренування на фази, подібні до пір року, що привело її до перемог. Як це зробити? Кожні дев'яносто днів ставте одну велику мету. Розбийте її на три фази. Планування – тридцять днів. Дія – тридцять днів. Аналіз – тридцять днів. Наприклад, запустити блог, спланувати теми, писати пости, оцінити результат. Записуйте прогрес у щоденнику. Після циклу відпочиньте тиждень, як природа взимку. Починайте новий цикл із новою метою. Який цикл ви запустите сьогодні? Ці практики – фам візійна дошка, уроки минулого, ланцюжок добра, декларація мети, цикл зростання – це ваші інструменти, щоб жити принципами Гілла. Уявіть себе через рік. Ви стоїте на сцені свого життя, тримаючи трофей успіху. Поруч люди, яким ви допомогли, і природа, що надихає вас. Що зупиняє вас почати? Гілл каже: ваша сила й та у ваших руках. Сьогодні створіть візійну дошку, запишіть урок невдачі, подякуйте комусь. Ваш шлях до величі вже почався. Дійте, і світ підтримує вас.